Справами я концертував, збирав кошти на Зе Ес У і, в принципі, займався тим, чим, чим може бути корисним нині державі. Приймати реальність такою, як, як, якою вона є, не дурити себе швидкою перемогою.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях фронтмен чудового українського гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Вітаю вас.
Привіт.
Постійно їздите за кордон, продовжуєте давати е, ну, концерти благодійні. От, е, що вже вдалося, скажімо, за ці гроші реалізувати, чи куди ви на- спрямували ті кошти?
Ми е, зараз завершили європейське турне. Воно має невеличку паузу, і ми потім поїдемо ще в Сполучені Штати. Це вже буде інший організатор і трошки інша форма, формат, вірніше, проведення, але форма виконання та сама. Це акустика «Інша ріка». Ми зібрали приблизно, сьогодні я отримав звіт, якщо це в гривнях, то десь мільйон, мільйон шістсот тисяч, здається. Ну, коротше, будемо казати, що десь півтора мільйона гривень ми зібрали за досить інтенсивний, протягом досить інтенсивного туру. Він тривав там два тижні, і це майже щодня були концерти, невеличкі перерви. Ці гроші ми збирали для, для ГУР, якщо можна <laughs> про це говорити, і ми співпрацювали з ними, намагаємося зібрати на медичний гелікоптер для того, аби рятувати людей, що опинилися там в зоні окупації, в зоні лиха стихійного, якщо це говорити про Херсонщину.
Херсон.
<clears throat> І я розумію, що це не ті, не ті кошти, які, яких вартує гелікоптер, але це вагомий внесок і, ну, це непоганий старт. Бо я знаю, що тури українських виконавців не так багато приносять, і особливо, особливо останнім часом. Вирішив, що якби ми започаткували а, туристичну агенцію, яка б просто возила б і показувала б, і збирали за це кошти, за там, подивитися на руйнації там, тисяча доларів, <laughs> подивитися там на, де, на місце, пардон, не знаю, вибачте, можливо, поганий приклад, перелітів, катування, не, бай, не дай Боже.
Прилітів якихось. То це б набрало більше коштів.
То це, це набрало б стільки коштів, що ми б відбудували вже, не, не знаю, Горенку точно, і, і Мощун, і Гостомель. Люди охоче віддають кошти на Збройні Сили України для того, аби, аби врятувати державу. І це, ну, Хоч кажуть, натягни спочатку маску собі, <laughs> а потім дітям. Виходить, що маска собі – це Україна. Тобто спочатку ми рятуємо Україну, потім ми відбудовуємо. Я не виняток, тому що я е, теж маю руйнації, і я, я ще не почав.
Вам ви говорили, що пощастило двічі, джекпот.
Так, але я ще, але я ще не почав цієї відбудови. Єдине, що ми зробили, знову ж таки, завдяки волонтерам, Добробату, ми розчистили місце, місце для майбутньої забудови. Але е, коли я опублікував цей, е, це звалище, це місце е, зруйнованого, зруйнованих будинків своїх, я оголосив збір про збір для Зе Ес У, для того, аби рятувати країну. Тому, тому я розумію, чому е, менше збирається на відбудову. Е, коли я оголосив про цей збір, то ми дуже швидко зібрали мільйон гривень десь за кілька днів, але на відбудову це займає стільки часу, скільки ви сказали, а то і більше.
Я пригадую, от ви розповідали, що один із лотів, який вам вдалося продати на аукціоні, це був ваш виступ в будь-якій точці для однієї людини.
Так.
Чи стався цей випуск?
Ну, це не та, це не обов'язково для однієї людини, це е, виступ, який він може реалізувати в будь-який вільний е, день для другої ріки, і в день, який влаштовує, влаштовує замовника, там може бути будь-яка кількість людей, може подарувати, не знаю, для своєї компанії, бо я знаю.
Але не відбувся той ще концерт.
Цей виступ ще не реалізований, і е, єдине, що цей е, пан, який виграв лот, він розрахувався, і ці кошти ми бачимо, можливо, навіть в цьому будинку.
Зараз в основному виконуєте акустичні версії ваших хітів.
Це дуже мобільна, це дуже мобільна і оптимізована форма виконання, тому що не потребує багато обладнання, обладнання, тому що, ну, ви розумієте, обладнання – це тире гроші.
Нові,
І гроші, яких не дорахуються ті, кого, ну, які потребують їх. Тому ми оптимізували так, слава Богу, є формат «Інша ріка», і це теж наше обличчя, тому що ми маємо такий запис, який вже кілька років є в YouTube і на будь-якій платформі. Ем, чи є, чи є щось нове? Для того, аби було нове, потрібен час і натхнення. Якщо натхнення є, то часу немає.
а якісь такі вже напрацювання.
Напрацювання є завжди у музиканта, якщо він активно, активно працює, якщо він активний музикант, який щось відчуває, який щось бачить і чує, і хоче поділитися світом. Є е, Та я вважаю, що для другої ріки, якщо це, ну, вважати, що Друга ріка досить давно на, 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 на сцені, один рік пісні – це майже, майже, <laughs> майже нова. Тому
Ви більше двадцяти років.
та, та я не знаю вже скільки, ну це не важливо насправді, скільки, там двадцять чи тридцять, але для, я про те, що в нас є там останній трек інша, вірніше, <laughs> не інша ріка, а інша ріка то альбом, а пісня «Чи ти почув?» Це останнє, що ми видавали. Досить активно ще набирає оберти, і, судячи з органічних переглядів на YouTube та прослуховувань на різних платформах, вона ще не є в статусі хіта, що не, не активний, не актуальний.
Але я вам можу сказати, що вона мою душу тронула, мені вона зайшла.
Дякую, це приємно чути.
І от таке запитання, на вашу думку, як легше українцям пережити війну?
Е, та в мене немає якоїсь універсальної поради. В кожного, е, мабуть, це сприйняття реальності, воно настає в, за якийсь за, за визначений там термін. Я, я не можу дати універсальної поради, тому що я сам дуже довго звикав до, до того, що ми, да, до того, що ми, що ми переживаємо нині.
Що?
І не ховатися точно, приймати е, реальність такою, як, як, якою вона є, не дурити себе швидкою перемогою, часом вимикати марафон, тому що, <laughs> тому що нам там, ну, обіцяють дійсно перемогу, що, ну, подивитися, то наче ми вже... Я розумію, що це якась контрпропаганда, це підтримуючий фактор, стимулюючий, можливо, фактор, але якщо подивитися марафон, то ми наче вже перемогли, або от, от завтра буде вже перемога. Треба е, приймати реальність такою, як вона є, і жити тут, і тепер. Це стандартні поради, але вони працюють. Я зрозумів, що вони працюють на своєму прикладі.
І не даремно не пам'ятаю, хто дуже розумний сказав, що коли була Друга світова війна, ті, хто думали, що перемога настане завтра, перші здалися. Ті, хто думали, що перемога якби не настане ніколи, другі. А ті, хто просто продовжували жити, вони вижили.
Так, це, це саме, саме те, що я би хотів сказати. <laughs> Дякую вам.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Жити тут і тепер. Життя іншого в нас точно не буде. І життя, яке ми мали до війни, воно теж не повернеться, воно буде таким, яким ви його бачите, яким ви його зробите. І тому треба, попри всі негаразди, попри величезну проблему, яку ми сьогодні маємо, найбільшу трагедію за всю історію України, треба жити.
А я вам щиро бажаю відбудувати ваші помешкання, щоб все в творчості вдавалося, щоб ми якнайшвидше перемогли. І, власне, за це інтерв'ю, за цю приємну розмову. Слава Україні!
Та героям слава! Щасти.